Ну, власне, цю тему будемо обговорювати далі з Василем Воскобойником, головою громадської організації «Офіс міграційної політики», як змінився ринок праці і взагалі життя в Україні після того, як дозволили виїзд чоловікам вісімнадцяти-двадцяти двох років. Пане Василю, вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю студію, вітаю ваших глядачів.
За вашими спостереженнями, за спостереженням вашої організації, як змінився ринок праці насамперед у зв'язку з тим, що дозволено виїзд чоловікам вісімнадцять двадцять два?
Це дуже гарне питання, але я хочу всіх заспокоїти. На ринок праці це майже не вплинуло, бо загалом, ну, насправді впливає війна, впливає нестача робочих кваліфікованих рук і впливає відплив великої кількості населення, котре відбулося ще з дві тисячі двадцять другого року.
А на що вплинуло? О.
Оце дійсно впливає. А молодь у віці до двадцяти двох років переважно ще навчається. Ця частина молоді ще не виходить на ринок праці. І вони не працюють в таких галузях, котрі дійсно впливають на безпеку нашої країни. Переважна більшість молоді працювала в готельно-ресторанному бізнесі, але цей бізнес, зрозуміло, важливий для нашої країни, але він не впливає на обороноздатність нашої країни.
Угу. Угу. І оці молоді люди, які, ви кажете, працювали в ресторанному бізнесі, ну, в ресторанах швидкого харчування. Ми вчора, наприклад, дивилися сюжет із Дніпра, там, де, ну, їдуть, їде частина людей саме з ресторанного бізнесу, бізнесу обслуговування. Звідти люди звільняються молодого віку?
Звільняються майже з усіх компаній, котрі запрошували до себе молодь на роботу.
Угу.
Але є дані, що загалом в нас молоді вісімнадцять-двадцять два роки біля семисот тисяч. З цих семисот тисяч біля п'ятисот тисяч навчаються, а до роботи залучено біля двохсот тисяч. І двісті тисяч – це не хлопці, а хлопці та дівчата. Причому, як не дивно, майже шістдесят п'ять відсотків з цих двохсот тисяч – це дівчата, а працюючих хлопців лише тридцять п'ять відсотків.
Угу.
Тобто загалом на ринку праці залучено біля сімдесяти тисяч українських хлопців в віці вісімнадцять-двадцять два роки. Зрозуміло, що навіть якщо з них вийде десять-двадцять відсотків, ну це не настільки страшні цифри для загального ринку праці України.
То...
Зрозуміло, що на прикладі молоді наші роботодавці вже починають замислюватися, що буде після закінчення війни, що буде після того, як дозволять виїзд вже чоловікам у віці двадцять два шістдесят років.
От.
Ось тут вже будуть проблеми. І до них вже потрібно зараз готуватися, не просто очікувати, що люди будуть сидіти в країні і намагатися її відбудувати, потрібно створити умови, аби люди хотіли залишитися в країні.
Угу.
А це, зрозуміло, рівень заробітних плат, рівень соціального захисту, можливість для самореалізації в Україні. І потрібно про це думати вже зараз на прикладі молоді, котра виїздить.
Ага, бачите, ви зразу відповіли на те питання, я хотіла спитати, що затримати, але я все одно повернуся до тих вісімнадцяти-двадцяти двох, бо знов-таки з огляду на сюжет, який ми вчора дивилися з Дніпра, от ви кажете, якщо десять-двадцять відсотків чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох вийде, то це не є проблема. Але ми вчора дивилися приклад, коли хлопець виїжджає зі своєю дівчиною, вони вдвох виїжджають, а дехто вже одружений в цьому віці, двадцять два, цілком може бути. Тобто, чи виїзд хлопців не потягне за собою виїзд, виїзд жінок? От, от якщо за, за дивіться, тільки місяць, ми не можемо аналізувати, але давайте зазирнемо трошечки там, на півроку вперед.
Давайте зазирнемо на рік, на п'ять, на десять, на двадцять років вперед і задамо собі просте питання.
Давайте. Ого.
Наші хлопці на фронті воюють за що? Щоб побудувати закриту парканами країну? Чи вони воюють за свободну, відкриту країну, мешканці якої можуть спокійно виїздити будь-куди, і де будь-куди, коли вони виїздять, що вони зможуть там самореалізуватися. Потрібно все рівно самим собі постійно задавати питання, а чому молодь, котра може виїхати за кордон і там самореалізуватися, а в Україні вона цього зробити не може, чому вона повинна сидіти тут в нас? Якщо молодь, котра закінчить український виш, наша система вищої освіти, вона дійсно досконала, вона сучасна. Але якщо дитина закінчить виш за кордоном, вона в додаток до диплому отримує заробітну плату набагато вище, аніж тут в Україні.
Угу.
Набагато більше отримує можливостей для самореалізації. І мені здається, що всім без виключення, громадянам України, представникам бізнесу, влади, потрібно чітко розуміти, що ми після закінчення війни опинимось в умовах конкуренції за кожного українця. І нашими головними конкурентами будуть ті країни, котрі нам зараз допомагають перемогти в цій війні.
Так. Так.
Це буде Польща, це буде Чехія, це буде Німеччина. І якщо німці, чехи чи поляки запропонують українським хлопцям та дівчатам набагато вищий рівень заробітних плат, то потрібно не взивати до ем, кохання до батьківщини, а потрібно створювати умови, аби наші діти залишалися тут, в Україні, і мали можливість для самореалізації.
Пане Василю, дякую вам. Спасибі. Так, створювати умови, аби наші діти залишалися. Погоджуюся з вами. Мама двох дітей, погоджуюся з вами. Спасибі. Василь Воскобойник, голова громадської організації «Офіс міграційної політики», був гостем цієї години.